В даному відео ми розповімо про індивідуальні беруші для сну. Якщо ви часто прокидаєтеся вночі від зайвого шуму, шуму з вулиці або хропіння партнера, вам варто звернути увагу на індивідуальні беруші для сну. Це сучасне рішення для тих, хто хоче якісно, глибоко та комфортно спати. Індивідуальні беруші для сну виготовляються персонально під ваше вухо, що забезпечує комфорт та надійність прилягання. Вони не випадають під час сну, не тиснуть і з ними зручно спати навіть на боку. Це дуже важливо, адже більшість стандартних беруш не можуть забезпечити комфорт або не забезпечують достатній рівень захисту від шуму. Рівень приглушення в таких берушах зазвичай становить від 20 до 30 дБ. Це достатньо, щоб значно знизити інтенсивність звуків навколо. Ви менше чуєте транспорт, голоси або хропіння партнера. Але варто розуміти важливий момент. Навіть найкращі індивідуальні беруші не можуть забезпечити повну тишу, адже людський організм сприймає звуки не тільки через вуха, але і через кісткову провідність. Тобто деякі частоти та вібраційні звуки ви можете чути, і це абсолютно нормально. Найбільш зручний матеріал для берушів – це медичний гіпоалергенний силікон. Цей матеріал довговічний, легко миється і, головне, не заважає сну. Такі беруші служать роками і ідеально підходять для щоденного використання. Тож, якщо ви прагнете краще спати і менше реагувати на сторонні шуми, то індивідуальні беруші для сну – це найкраще рішення для вас.